Доброго ранку, з нами в студії Олександр Голубов. Будемо сподіватися, що сьогодні а, новини все-таки будуть більш-менш приємними порівняно.
Доброго ранку, Анастасія. Ну, насправді, за новинами це до вас. Я якраз розповідаю про те, як народ аналізує ці новини, адже фактично, коли ми говоримо про пресу, швидше за все мова все ж таки йде про вже реакцію на ці новини. І ось якщо говорити про західну пресу, то варто сказати, що дійсно Україна зараз на всіх перших шпальтах. Вона цікавить ЗМІ по всьому світі і, власне, свою думку щодо того, що відбувається в країні, як її вирішити, як цю кризу вирішити, і, власне, проговорюють майже всі, кому не лінь. Ось ем, у британському виданні Independent, одна з досить авторитетних газет у Британії, а і опублікована колонка колишнього британського посла, останнього британського посла в ес ер ес ер, який намагається зі своєї точки зору а, намага... дати певне, певне розв'язання кризи в Україні. І ось е, варто зрозуміти, що не багатьом українцям швидше за все сподобається така, така точка зору, тим не менш варто все ж таки її озвучити, тому що можливо, цілком можливо, що саме так будуть думати і так будуть діяти британці, принаймні. Хоча, чесно кажучи, судячи з тих заяв, які я чую, якраз точка зору британського посла колишнього, вона буде навряд чи занадто сильно, скажімо так, важливою та затребуваною.
Тобто вона відрізняється від основної якоїсь точки зору, скажімо, найбільших політиків Британії.
Все. Тут, тут поки що важко говорити, тому що ми, ми якраз спостерігаємо за становленням е, думки Заходу, і, власне, самі події розвиваються настільки швидко, що е, ця думка не встигає взагалі оформитися в щось конкретне. Хоча вчорашнє засідання Ради безпеки ООН, ну, було, на мою думку, досить, досить цікавим і, головне, досить е, симптоматичним. Жодна з країн не підтримала і навіть не поставилася нейтрально до дій Росії, зокрема, такі невеличкі країни, як Чад, і що нам, мені здається, набагато більш важливим, як Китай. Тому що Китай завжди намагався, якщо не узгоджувати свою позицію з Росією, то принаймні точно не зберігати стосунки та нейтралітет у тих питаннях, як у Сирії, наприклад, тощо. Але зараз ми чітко бачимо, що Китай проти російських дій в Україні і підтримує суверенітет та територіальну цілісність України. Наскільки це важливо для Москви, це ще також питання. Але це точно...
Але вони розуміють, що в Китаю також є на них вплив, причому великий.
Подивимось. Я не впевнений. Принаймні у цьому конкретному питанні. На що готовий піти Китай далі, ніж зая...
Заради України.
далі, ніж заяви, це, ну, навряд чи на щось. Я не думаю, що китайські війська вже готуються до маршу через Монголію, через те, що не дай Боже, Росія введе в Україну свої війська. Тому давайте будемо все ж таки реалістами. Але повернемося до, власне, британського посла і його колонки. А, на його думку, частину, при тому дуже значну, відповідальності за загострення у цьому конфлікті несе і Захід. Хоча, чесно кажучи, я з ним не дуже сильно погоджуюся, адже, вибачайте, ніби підтримує позицію взагалі Москви про те, що дійсно Україна має знаходитися у сфері впливу Російської Федерації, тому що...
А Захід, мовляв, засіхає просто на це.
Ну, він каже, що треба зрозуміти, Москва так думає, і взагалі, шановні, треба було б бути більш, я би сказав, обережними з розмовами про НАТО, про Європейський Союз, тому що а, це прямим чином трошки бентежить Путіна, і тому, мовляв...
Ну, мені здається, що вже куди вже далі бути, ну.
Ну, знову ж таки, в даному випадку ми дійсно бачимо бажання, так би мовити, Росії зберегти свою сферу впливу в Україні. Ну, я думаю, що у цьому ніхто не сумнівається. І тут головне якраз у британського колишнього посла, це те, що він, в принципі, не відмовляє Росії у тому, що, шановні, як ви бачите, дійсно Путіну це важливо. Я розумію, що дуже сильно спрощую те, що там написано, тому що насправді там багато є аргументів і за, і проти, але так чи інакше, коли я чую від британців про те, що, мовляв, Захід перегнув палку, запропонувавши фактично Україні членство в НАТО, а потім, як ми знаємо, відмовив, фактично <laughs> відмовивши у цьому. Зокрема, і з української вини ми маємо це також розуміти. Але так чи інакше, це мене трошки, трошки лякає. Хоча, як ми бачимо, офіційна позиція британського уряду якраз навпаки досить жорстка. Британці діють майже повністю у, у фарватері того, що робить Сполучені Штати, а Сполучені Штати однозначно і досить гостро не лише засуджують, але розривають зараз стосунки з Росією по всіх параметрах. Британці, в принципі, роблять те ж саме, адже британський посол також був відкликаний з Росії. Я досі дивуюся, чому, до речі, Україна не відкликала свого посла з Москви, тому що, як ми бачимо, жодних якихось конструктивних контактів через, по цій лінії точно не відбувається. А цей символічний жест, ну, принаймні, дозволив би показати реальну позицію України. Поки що це виглядає досить дивно. Хоча, можливо, є якісь а, інші мотиви, про які я не знаю, і тому, можливо, цей крок є абсолютно виваженим і виправданим.
Власне, дійсно, розмова досить цікава, і я розумію, що це не єдиний далеко висновок, який можна зробити, але так чи інакше, мені здається, що ця колонка є симптоматичною з того, з тієї точки зору, що фактично зараз вирішується дуже проста річ, насправді. Захід, зокрема, для себе вирішує, наскільки морально говорити про сфери впливу і наскільки морально говорити про ті речі, як такі речі, як демократія, свобода на самовизначення і тощо, тощо, тощо.
Якщо вони фактично говорять, що це абсолютно нормально, що одна суверенна країна є під сферою впливу іншої країни.
Ну, давайте зрозуміємо, що це не Британія говорить. Це говорить одна єдина людина, яка говорить про свою думку.
Ну, конкретна людина.
Яка, наприклад, може не хоче загострювати конфлікт і доводити світ до межі Другої світової війни, на його думку, третьої.
Третій.
Тут все правильно. А, і справа в іншому. Справа в тому, що дуже і дуже це тривожно, тому що ось цей моральний вибір, він насправді від нього, зокрема, і буде сильно залежати доля і України, і Росії, і, можливо, всього світу. Який з виборів є правильним, чи то такий собі реал-політик, коли ти кажеш, ну добре, хлопці, сфери впливу, сфери впливу, у нас немає важелів, щоб на вас якось впливати, і тому ми будемо з вами дружити, тому що нам вигідно, а ви забирайте ту Україну собі. Або принаймні не забирайте, давайте сядемо разом за стіл переговорів. І, ну, в принципі, якраз думка посла, вона заключається у тому, що не треба якраз віддавати Україну на поталу, а вже ж треба сісти за стіл переговорів і домовитися, що Україна ніколи, НАТО точніше, ніколи не буде зазіхати на Україну, Європейський Союз ми ще подумаємо, але так чи інакше давайте сядемо, якось домовимося, що це буде щось, щось таке на кшталт або сірої зони, або фінляндського варіанту, про який говорив свого часу також Збігнєв Бжезінський. Ну, це досить непоганий, в принципі, варіант для України наразі, насправді, якщо так говорити. Але чи реалістичний він з огляду на позицію Росії, поки що...
Наскільки він може бути реалізованим насправді?
Так, я саме це і хочу сказати, що ми бачимо досить жорстку позицію росіян. Завтра Україну в НАТО точно ніхто не візьме, в Європейський Союз так само. Тому,
Але принаймні процедура входження України в НАТО за умов даного протистояння може бути пришвидшеною.
а, знову ж таки, це залишається під величезним питанням, тому що якщо це відбудеться на фоні реальної конфронтації між Заходом та Росією, і Україна залишиться там хоча б в якихось межах, які дозволять їй говорити про політичну суб'єктність, то дійсно швидше за все ми отримуємо усіляке сприяння.